Була така злива, по розповіді начальника станції, значить, прибіг якийсь мужчина, нетверезий, язик заплітався, каже, що ідіть там поплив, поспорили, що перепливе став. Послали зразу, він послав матроса лодкою, човном. Той виплив на воду, почав плисти туди. Оказується, там ще жінка якась є. Вона вже каже, що його вже не видно. Розумієте? І виплили вже туди шукати, вона показувала, бо ж такий дошлив, що нічого абсолютно від рятувальної станції не видно було.
Жінка показувала, що чоловік поблизу дальнього буйка. Спочатку працівники рятувально-водолазної служби, нирнувши його, там не знайшли. Згодом, вдівши гідрокостюм, потопальника таки витягнули на поверхню. Він був на відстані 20-30 метрів від того буйка. За останній тиждень в області втопилося троє людей – в Шумському, Чортківському районах та у Тернополі.
14 числа, значить, в Шумську 30-річний чоловік потонув, якого ми 15 числа підняли водолази Тернопільської Лановецької рятувально-водолазної станції. Також тільки дякуючи Богу, що дитину вдалося врятувати, 4 рочки, яку він взяв собі на шию, перепливав також ставок. То сиділа на березі дівчина з хлопцем, то хлопець кинувся, то тут дитину вдалося врятувати, а тіло підняли ми вже на другий день, тому що це вечором сталося. Ну, а в понеділок в річці Серет в Чорткові водолази рятувальної станції Чортківської підняли тіло жінки 70-го року народження, яка ще пропала була перед тим в середу. От, отака ситуація. І маємо цей випадок оце в місті Тернополі.
Загалом на Тернопільщині цього року на водоймах загинуло 39 людей, четверо з них – діти. Більшість випадків, каже Василь Козак, стається через нехтування елементарними правилами поведінки на воді та через алкоголь.
Люди просто нехтують елементарними правилами, і ми бачимо, що цей рік просто маса людей, які гинуть в нетверезому стані. І це все, що виходить, оті спори, що поспорив, перепливу, зроблю те, що зроблю, і маємо такий результат, що стаються трагедії.